Уповноваженому Верховної Ради України з прав людини у Вінниці вручили плюшевого їжака. Валерія Лутковська приїхала у місто з робочим візитом. Іграшку в подарунок омбудсменка отримала в Палаці дітей та юнацтва. З візиту до цього закладу і розпочався робочий день столичної гості. Про перебування у Вінниці Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Валерії Лутковської Ольга Сольвар.
Сьогодні до Вінниці завітала уповноважена Верховної Ради України з прав людини Валерія Лутковська. Насамперед, тут, у Палаці дітей та юнацтва, вона зустрілася з дітьми-омбудсменами.
Це директор, це Світлана Іванівна, як господарка ведіть.
Насамперед, столична гостя відвідала виставку дитячих робіт відділу декоративно-прикладного мистецтва. Діти, в свою чергу, приготували для пані Валерії подарунок.
У нас багато дуже гарних, чудових іграшок, і це важке було питання вирішити, яку ж саме ми подаруємо. Ось. Ну, так разом кілька чоловік, подивившись на всі роботи, які пошили діти, було кілька, звичайно, варіантів, але зупинилися на їжачку.
На мою думку, їжачок, тому що їжачок така гарна, світла тваринка, вона завжди всім приносить радість, добро.
Потім Валерія Лутковська зустрілася із дітьми-омбудсменами. Говорили про права дітей. Після почутого та побаченого Валерія Лутковська запропонувала наступне.
Я пропоную спільний захід, зокрема, провести конкурс будь-якого витвору мистецтва, тобто це може бути і малюнок, і батік, і м'яка іграшка, і все що завгодно, але з темою «Права людини – це». Я пропоную, щоб півфінал був у Вінниці, ви його провели самі, самі створили журі, самі відібрали ті роботи, які будуть, скажімо так, які пройдуть півфінал, а на фінальний вже конкурс приїхали до Києва, і ми б спільно з вами відібрали найкращі роботи. Так, щоб у нас в офісі також була постійно діюча виставка робіт з Вінниці «Права людини – це». Як ви до цього ставитесь?
Супер, нам дуже дуже подобається.
Подобається? Прекрасно.
Є надзвичайно багато бажаючих виставитись. Таким чином ми активізуємо громадськість, ми розкриваємо нові таланти, і дитячі, і людські.
Прекрасно.
І отакі от виставки, як «Права дитини очима дитини», надзвичайно активно виставляємо і показуємо, що наші діти розуміють свої права, ну, безумовно, і обов'язки також.
Після діалогу з дітьми Валерія Лутковська зустрілась із мером Володимиром Гройсманом. Говорили про Вінницький прозорий офіс. Як він працює, уповноважена з прав людини мала нагоду побачити на власні очі. Вона відвідала центр адмінпослуг по космонавтів, де влаштувала прийом громадян. Ось якими враженнями Валерія Лутковська поділилася з журналістами після свого першого візиту до Вінниці.
Більше за все мене вразило ставлення вашого міського голови до деяких питань організації діяльності певних центрів. Ваші відкриті офіси, просто ці от відкриті центри, це просто вражає, дійсно, правда. І крім того, мене вражає та кількість часу і зусиль, які витрачає міська влада на роботу дитячих омбудсменів. Я чесно скажу, я не бачила ще такої уваги, яка б приділялась дитячому самоврядуванню, дитячим проблемам. І, власне, я ще не бачила, щоб діти приймали таку активну участь в організації роботи міста.